Цариця Катерина Друга, Павло Перший, митрополит Єрофей. Так, так.
Імператор всієї Русі Павло Перший височайше повелів відставного капітана Веделя, аби він видужав, відіслати у будинок божевільних у Києві і тримати без випуску.
Ведель був цілком здорова людина.
Ведель болел психическим расстройством.
Фактично став жертвою.
В історії української хорової музики постать Артемія Веделя наскільки яскрава і значуща, настільки драматична і утаємничена. У дослідників його життя і творчості сьогодні більше запитань, аніж відповідей, більше припущень і здогадок, аніж доказів і фактів. Тож, яким він був, як жив і творив цей загадковий геній вісімнадцятого століття? Чому дев'ять останніх років життя він провів у божевільні? Та чи він був божевільним насправді?
Справа божевільного капітана Веделя була знайдена українським дослідником Василем Куком у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, через сто шістдесят років після смерті композитора. Вона і сьогодні зберігається у Київському обласному архіві.
Суть цього секретного документа така. У травні тисяча сімсот дев'яносто дев'ятого року учень риторики Іван Чапський знаходить в училищі друковану книжку з чиїмись написами на чистих сторінках. Митрополит Києво-Печерської лаври Ієрофей робить висновок, що це написав Ведель і що він збожеволів. Київський цивільний губернатор бере тяжко хворого Веделя під варту. Військовий губернатор наказує віддати хворого батькові, проте у разі його видужання відправити у божевільню і вже ніколи не випускати. Імператор Павло Перший без вагань підмахує цей вирок. першого серпня тисяча сімсот дев'яносто дев'ятого року Артемія Веделя заточують у божевільню. Втім, у секретній справі жодного слова про те, що саме написав Ведель у знайденій книзі. Ці записи Василь Кук знайшов у Московському військовому архіві, серед інших і фатальні для композитора рядки. Цариця Катерина Друга вбита від сина свого Павла Першого. Павло ж із всією фамілією вбитий його високопреосвященством, київським митрополитом Ієрофеєм. Думка Василя Кука була однозначною.
Тут Ведель не має ніякого відношення, бо то міг зробити люба людина, яка мала причини ненавидіти Ієрофея за ті його злочини, які він робив проти монахів і, і проти академії в цілому.
За ініціативою Євгена Махновця Київська державна консерваторія звертається до Київського науково-дослідного інституту судових експертиз.
Когда мы начали наше исследование, естественно, литература, все это мы изучали, все было тщательно подготовлено, потому что иначе нельзя было проводить исследования. Даже вот эти три листа, которые у меня были, они были для меня достаточны для того, чтобы э, сказать в результате моего исследования, что исследуемые рукописные тексты, отмеченные там так-то, так-то и так-то и так-то, исполнены одним лицом, и что все они выполнены Веделем.
Артемій Ведель народився у сім'ї церковного маляра, мешканця тодішнього польського містечка Могильова у жовтні тисяча сімсот шістдесят сьомого року. Дід Артемія був регентом хору. Мабуть, завдяки йому малий Ведель і зробив свої перші кроки до релігійно-містичного та музичного світів, які визначили все його подальше життя і долю. Згодом батьки переїжджають до Києва. Тринадцятирічний Артемій вступає до Києво-Могилянської академії.
За кілька років талановитий юнак стає регентом і солістом академічного хору.
Писали про те, що голос Веделя був оброблений і поставлений від природи, оброблений, не боявся ніяких труднощів. Управляя хором, он никогда не сердился, и вывести его из терпения не было никакой возможности. Ошибку он встречал улыбкой и ласково поправлял ее. В разговорах он был весьма умерен, больше молчал, всегда был задумчив.
З юнацьких років у студентському товаристві його вважали білою вороною. Можливо, саме тоді він і навчився приховувати свою побожність.
Відомо е, таке спостереження, що е, товариші по училищу е, подходили к Веделю с некоторой боязнью, видя в нем духовидца. Тобто, очевидно, в ньому якісь були оці моменти е, релігійної екзальтації, релігійної настроєності, і це змушувало інших якось навіть е, по-особливому до нього ставитися.
Ну, если смотреть на его э, почерка, то у него присутствует как бы несколько человек. Такой человек очень э, целевой, э, трудоголичный. Такой человек, как это было ни странно, ориентированный на имидж, на карьеру. То же, что меня поразило, у него очень высоко поднятая башка. Это трансценденция. Человек высоко уходит, высокий полет. И в то же время поразительный человек. У него вот такая Г. Резкий, опять же, импульс. Что мы имеем в итоге? У него разное было воспитание, как минимум. То есть и разная немножко генетическая природа. Тут от папы, от мамы, от э, предков. И, и у него дуализм воспитания, дуализм генетики и дуализм э, жизни. Если Веделя будут видеть разные люди, и с разной стороны, они раз, о нем разное скажут.
На початку тисяча сімсот вісімдесят сьомого року, прямуючи до Криму, імператриця Катерина Друга зупиняється в Києві. Програмою візиту передбачені відвідини академії. Можливо, саме завдяки її величності московський головнокомандувач Єрапкін запрошує талановитого співака і диригента Артемія Веделя керівником хору домашньої церкви. Є припущення, що у тисяча сімсот дев'яносто третьому році він працює регентом хору Московського університету, де й знайомиться з масонськими ідеями.
Это было течение, которое привлекало себе многих людей своими прогрессивными идеями, которые были заимствованы еще из э, лозунгов французской революции о свободе, равенстве и братстве. Действительно, масоны мечтали само- самосовершенствовать свой, так сказать, внутренний мир. Они произносили лозунги, утверждающие как бы всемирную церковь, всемирное братство, всемирное, э, так сказать, единение любящих людей.
У справі є дві чернетки та оригінальний лист цивільного губернатора Києва до генерального прокурора Російської імперії.
Першим є тільки сказати, що він підозрювався в помішательстві, другим, що він таки був дуже помішаний, так би сказати, хворий психічно. І в третім вже варіанті він пише, що він і прежде того був ненормальна людина.